Сьогодні ми приїхали в село Комиші Охтирського району Сумської області.
Величайше село, це Сумщина. І ми спеціально сюди приїхали, щоб познайомитися з величайшими бабусі. Величайші бабусі, величайші. Нас зустрічали в будинок культури. Ми заходимо, вони починають спіти пісню. Це так гарно все звучало.
Гурт називається Комишанське надвечір'я. Це бабусі, уже там, уже декілька поколінь цих бабусь є учасницями цього колективу. Хочу вас познайомити, тебе познайомити. Це Тетяна Степанівна, це Ольга Харитонівна. І сьогодні ми дуже цікаву страву готуємо і подивимося, як вона готується.
Марко, дуже приємно.
Дуже приємно, Марко.
Дуже приємно, Ярина, дуже приємно, що дуже приємно.
Ярина, дуже приємно.
А що буде?
Як ти думаєш, що це? От ти бачиш інгредієнти?
Бачу.
Є якісь здогадки?
У мене є пару ідей.
Є здогадки. А, окей.
Але не бачу вершкового масла, тому перша ідея не вареники.
Є така приказка.
Їм розказуй Маркові та Іринці.
Так його не видно.
Так я його покажу.
Є така приказка.
Ага.
Вареники-побіденики велику муку терпіли, в гарячій воді кипіли, боки сиром порозпихані, маслом очі позаливані.
Очі позаливані.
Вареники можна готувати із сиром, з картопелькою, з капустою, з любою ягідкою або із яблучком. А в нас сьогодні особливі вареники з маком.
О!
Не ліпив вареники, але ліпив дуже багато всього.
Насправді, я знаю, що це не прості вареники, що ви їх готуєте на Різдво, а ми спеціально їздимо всією Україною з Марко, щоб віднайти такі давні українські традиції. Розкажіть, з чого ми починаємо.
Якщо приступаєш до роботи із мукою, обов'язково її треба пересіяти.
Угу.
Для того, щоб була смачна варяниця, ми б'ємо.
Що таке варяниця?
Варяниця – це
Тісто теж.
тісто, в яке загорнемо
Куди
А, мак, ага.
Мак.
Мак. Невеличке кружечко з тіста.
Оцей кружечок, в який
Да.
Називається варяниця.
загортають начинку, варяниця.
Варя.
Запомнили?
Вареница.
Варяниця.
Так, присолим трошки. Тоді, коли трошечки присол. Трошки олійки, содка погашена оцтом. Ну, бажано б кисле молоко, ну так як у нас у селі вже нема коров, ми просто кип'яче молоко, парене молоко.
Угу.
Так, ну ти міси тісто, а я буду м'ять мак.
Да.
Бо нам же начинку треба готувати.
Да. Розказуй за мак.
А що я за його розкажу? Він намочений у мисці, беремо макогін, оце мак намочили, він гарячою водою налили, розмок хорошо, тоді його взяли, відсідили і беремо макогін, череп'яну миску і мнемо мак. Отакий процес. Щоб подрібнити же ж мак, щоб не цілий був, а щоб він же ж робиться той такий еластичний, купи держиться, а то ж він розсипається, як не м'ятий. А пом'ятий він буде ж тоді такий, що держиться купи. І добрий же. Так, Харитоновна начинка готова.
Так, а тепер будемо
Готова.
О, получається, як паста прямо.
розкачувати.
Так, розкачувати тісто.
Тісто розкачувати.
А це тісто не треба, щоб було трошки на релакс, щоб
Отдихало трошки.
Отдихало, ну нам ніколи, мабуть.
година. Не коли.
Нема часу.
Нема часу. Але ви кладете, щоб воно трохи відпочило. Чи як?
Ви знаєте, в селі як у селі. Коли є время, може, й півдня відпочивав воно, замісив і побіг щось робити, а тоді прийшов колись наліплю.
Ага.
А як коли дуже скоро треба, так ото тільки замісив та живенько наліпив, та й все.
Та й з'їв, і забув.
Та й з'їв, і так.
Да.
Так що в нас правил великих нема, що з ним робити. Бо якби це був тільки коло тіста, а як там і кури, і корови, і свині, і огороди, і все на світі, так його ніколи дуже видержувати усього.
Ну, звісно.
А, от.
А що у вас тут в селі зараз готують на Різдво? Розкажіть, які страви?
Та по-всякому буває, мабуть, ми трошки і безбожники.
Давайте считати.
Буває, що і холодець, і ковбаска.
Ну, раніше строго було.
Раніше строго.
Раніше строго було, бо його ж і не було на кожен день. А як зараз у нас ні посту, нічого, ми живемо так сьогоднішнім днем.
Да.
Так.
Що є, понаїдались, та й гаразд.
Та й спати.
Коли ви колядуєте?
Ми колядували раніше, як зараз вже не ходимо колядувати. Ну, оце як війна почалась, ніхто в нас почти не ходить колядувати, просто в нас тут ну, запретили, щоб ніяких зборищ, нічого, не той.
Так.
І колядувати ніхто не ходить.
Що таке колядувати?
Це молитва, яка восхваляє Бога.
А, я теж.
Угу.
Я зроблю
О.
О, видно, економія, бачиш?
коло.
Економія, так.
Угу.
Коло.
Знімаємо.
Беремо.
Тоді ось ложечка.
А що в начинці тут в маці є?
Цукор є і більш нічого.
А мед не давали?
І нічого.
Ні, меду не додавав.
У вареники ж мед ні, воно ж витікатиме мед.
Ага, поняла.
Ага, ось.
Скільки має бути маку, скільки має бути цукру?
Ну, хто знає, ну якщо маку стакан, то десь ложок дві цукру. Попробував солодке. <laughs>
Не знаю скільки, треба, щоб було смачніше. А форма як? Це форма.
Да.
Всі зробили.
На що похоже?
На вареник.
Добре, добре.
На місяць.
А, от, ну-ка, ну-ка.
Ти за камеру затулила трошки.
Ну все, показуйте.
Ти закрила ж камеру.
Та ні, все нормально. Так і має бути все.
Хочу один.
Давайте один. Покажіть кожен як.
Бери ще.
Казала колись мені свекруха, як вийшла заміж і пироги. Каже, пироги пекти ж, ліпи пироги.
Пироги, пироги, да.
А я кажу, що так, а які ж їх ліпить? Пироги, які ліпить? Великі чи маленькі? А вона каже, як у череді корови. Так я й тикала того ж, то маку, то що навіть, щоб рябі були, як у череді корови. А вона каже, щоб ж велика, мала, яка буде, як у череді корови. А я тикала, щоб були ті квітчасті.
Квічасті.
Я люблю вареники. Це мої найлюбіміші страви України.
Любиш?
Підемо, зваримо їх, щоб вони таки у кип'ячій воді побули.
Ага.
<clears throat> 5 хвилин вони піднімуться.
А що після того, що сварили? То що заправляли?
Щоб його помастити, з маком не мащуть.
Маслом не мащуть.
Ні, масло.
На полотенечко виложили з кип'ятком і
Ага, все. Вони не злипнуться?
Воно просохло.
на полотенечко по одному.
А.
Ага.
А тоді собрали і все.
Важливо, що смачно.
Ви балакайте, а ми підемо варити.
Ага.
Так, вареники зварилися, готові.
Ух ти!
Можете пробувати.
О! Подивіться, які красиві вареники. Вони у нас такі, навіть не злипаються, бо ми їх просушили. Як їх раніше їли?
Брали руками і їли.
Все, то можна пробувати?
Можна, будь ласка.
Бери, Марко.
О, дякую, дякую, дуже дякую.
Смачно?
Дуже смачно.
Не порівняти з тими, які ти пробував раніше. Краще?
Краще.
Чудово.
Величайше. Це перший раз, як я їм вареники руками. Ну.
Руками, так як раніше їли. Робимо все автентично.
Мені сподобалося. Так.
Нам здається, що споконвіку в українців існувало якесь сервірування столу, але насправді це не так. Їли руками просто вареники. Тут вони кажуть, ну як їли? Руками їли. І не було якихось там багато тарілок, були такі спільні посудини, з яких, власне, всі страви і їли. Дуже добре. Начинка солодка.
Да, ну, не трошки солодко, не дуже солодко.
Так. Тісто нейтральне, але і достатньо і солі, і всього в ньому. Тісто не пухке, хоча тут теж казали на вареники пироги, але тісто тоненьке, бо є такі пухкі вареники, це не такі вареники. Дуже смачні, дуже плотні, так от дуже їх хочеться багато з'їсти, бо одного мало.
Дуже, дуже, дуже смачно. Ми кажемо, що в Україні це традиція, мега-традиція смак. Це смак мака. Смак мака.
А скажіть, що це все на різдвяному столі тільки отак одні вареники?
Та ні, дівчата, ну давайте ще несіть, що там у вас є. Це пшеняні млинці.
Так.
Раніше пекли їх такі на святвечір, воно і пісне ж називалося. Пшоно намочували кип'ятком, постояло воно там, намокло хорошо, тоді відцідили і опять же тим самим макогоном у мисці помняли, перетерли його, щоб не було зовсім крупинок ніяких.
Угу.
Тоді розвели його трошки водичкою, посолили, сахару не сипали, нічого.
Угу.
Розвели водичкою і розколотили до состояння, ну, такої маси, як млинець, як на млинці.
Угу. Угу.
І пекли на сковорідку.
Ну що, будемо пробувати млинці? Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Беріть, беріть, пробуйте які.
Так, беремо. Беремо, шоняні.
Із
Беремо.
Можна макати?
сметаною.
Звісно, не можна, а
Все, пробуй.
Нужно.
нужно.
Я спробую без, а потім вже зі сметаною. Оце за смак пшено аутентичне. Там консистенція це інше, це не ніяк пшенична.
Не такі млинці, як ти уявляєш собі. Вони такі плотні. Дуже.
Дуже ярко виражений смак пшено.
Пшона. Так. А колір ти бачив, який жовтий? Як сонце.
Жовтий-жовтий.
Вони зовсім відрізняються від нам звичних млинців.
Дуже, так, дуже добре.
Дуже добрі. Клас.
І сметана величайшая.
Ану.
О, мощнейший сметанчелло. О.
Дуже цікавий смак, текстура. І, звісно, для якихось усталених смаків моїх це такі дивні на смак і відчуття страви. Бачу, оце щось таке цікаве. Розкажіть, з чого готується гречаник? Як готується?
Із гречки, із білої, не з чорної.
Угу.
Намололи муки, а мука така м'якенька.
М'якенько?
Ну, а тоді ж місила тісто. Яєчко туди положила, трошки солі, положила трошки розпушувача, замісила.
Угу.
Замісила тоді на гарячу сковороду ложечкою, олійка там, і ложечкою брала, накладала, накладала. Дуже давня страва, пробуйте.
Ну що, треба пробувати.
Треба пробувати. Що це?
Ну давай.
Ти, я буду пробувати.
Бери один. Я тобі даю і собі беру.
О, дякую, дякую. Як пахне гречаним.
Гречана мука вообще топ. Все топ.
Гречана мука, свіжа гречка.
А? А?
Ну, цікаво. Є гречаний присмак. Ти відчуваєш гречку?
Дуже відчуваю. Це всі.
А тобі подобається взагалі гречка? Це ж наш фундамент кухні.
Мене подобається. Не, але треба, щоб олія була краще, де робиться. І треба, щоб не були всякі несмачні елементи. Треба, щоб чистити щось хороше.
А, щоб гарно вичищати гречку, щоб вона була...
Да.
Щоб чистенька гречка була для муки.
Це дуже смачно.
Дуже цікава страва. Мені здається, що її треба відроджувати.
Гречаники – це маленьке жарене тісто, як такі больші миндалі, із гречаної муки, гречане борошно. Гречане борошно – це дуже делікатне. Гречане борошно – це складно, щоб щось зробити, тому що, по-перше, це тяжеле, а потім треба дуже багато гідратації, дуже багато води. Багато більше, ніж у пшеничної борошні.
Скажи, будь ласка, якщо таку страву в ресторан, що б до неї було добре, як би ти поекспериментував і що б з нею зробив?
Я би, наприклад,
Угу.
сварив в бульйоні, а потім в сковорідці з білими грибами. Що таке?
Я думаю, що вам вашу передачу, де ви готуєте, треба обов'язково придумати новий рецепт, нове народження старих гречаників.
О, дивіться на моєму каналі.
І ми бачимо на столі нашу четверту неймовірну страву.
Величайше.
Виглядає як пиріжки, але ви нам точніше скажете, що це таке.
Та вроді пироги.
<laughs> Вроді пироги получились.
<coughs> Да. Я думаю, що по всій Україні, а особливо у нашому селі Комиші, жодне релігійне свято не проходить без такої страви. Обов'язково всі хазяйки, господині печуть пироги. Хто з чим хоче. Оце з капустою. Я отак положу, можна?
Ага.
Ось оце з квасолею. Це я, щоб...
Квасолю помітили квасолею.
Да. А оце з мукою. Зараз знайду, десь теж.
А, тобто начинка така, це...
Оце з мукою.
А.
Це як пампушка. Це трошки як...
Ні, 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 ні.
Це не пампушка.
Начинка сама, смалець з мукою і сама начинка там,
І жарене воно.
от така начинка.
А, пампушка з начинкою?
Шок-контент. Йолки.
О. А, пампучель.
Це мука, яку змішують з смальцем, і вона є начинкою.
Ну как? Смальцем. Смачно.
І це таке готували?
Да.
Ото таке.
Ну, я пробую.
Звісно, треба пробувати.
Ну, цікаво, як халва.
Халва.
Халва солодка, а то солоне.
Ну, текстура халви, як халва.
Ну да, текстура, да.
Халва з смальцем.
Халва смальцем.
Це гастрономічний шок.
<laughs> Смальці, да.
Я, чесне слово, я не ожидала, що це таке можна побачити. Ти очікував, що таке можна?
Перший раз смалець.
Ні, смалець не перший раз, але що така начинка.
Ну, от знову ж таки, це абсолютно такий ефект сивої давнини, що ти попробував на смак
Да.
Це дійсно давня начинка.
історію.
Дуже цікаво. Перше було з пісок. Це пісок, це борошно со смальцем. Борошно со смальцем, який є начинкою. Є, як Ярина правильно говорила, це як халва. Це дуже цікава тема. І опять це первобитне, це, конечно.
Та якось називали, ну, дехто з таком, а як?
З таком.
Таком, таком казали,
Так.
Таком.
таком, да. Пироги з таком.
Пироги з таком.
Угу. А чого її так називали так?
А що це таке так?
Ну, оце так називали оцю муку з смальцем.
А, так.
Пироги з таком. Дуже цікавий варіант начинки для нас є, напевно, незрозумілим в контексті, знову ж таки, сучасних днів.
Ну що, Арина, спробуємо пироги з фасолем.
З квасолею давайте попробуємо. Ну, ламайте.
Ламай. А, сюди. О.
Опа!
Є теж.
Здається, що теж така, ну, я дивлюся.
Але ні. Ні. Це солодке. Солодке фасолі.
Солодкі?
Да, солодка фасоль.
Ярина, вона була в шокі. <laughs> Вони сладкі. Для мене було не такі відкриття епохальне, тому що є дуже багато традицій, де квасоля робить сладко, солодке. Робить солодке пюре. І в Китаї та Японії це дуже багато соєві боби черні, вони це база всіх десертів, вони це солодкі.
Фасолю вона погано вариться, тому її треба намочити можна на ніч.
Угу.
А днем тоді поставити і хай вариться. Ну, я робила, коли зварили, відцідила і на м'ясорубку її помолола.
Угу.
Бо давить так довго,
Ну, щоб воно таке однорідне було.
щоб однорідне було. Ну, і тоді сахару додавала.
Квасоля, цукор потовкли, начинку зробили і маєте такий десерт.
Да.
Всі ці традиційні їжі, всі ці традиційні страви, більше сільськохозяйственні, вони є дві особливості. Перше, що це дуже простенькі. Простенькі, це дуже, дуже простенькі. Смаки дуже простенькі, але ці смаки це дуже Автентичне.
Ну що, запам'ятали, записали, чекаємо нові страви, нові старі страви на вашому різдвяному столі.
Для мене всі ці поїздки, для мене це дуже, дуже важливо, щоб розуміти більше, де я живу.
А пана, пана,
Ми цей раз були в Комиші, Сумщина, а в следующий раз будемо ще куда-то їхати, де будуть цікаві людей, цікаві рецепти, цікаві інгредієнти. Так що не забудьте про нас, підписуйтесь на наш канал. Чао!